Вишневецький продовжував битись проти козаків, у нього було близько 10 тисяч чоловік, але це регулярне військо, відібране військо, яке було добре екіпіроване та навчене бою в тренуваннях. У боях із Вишневецьким повстанці зазнали великих втрат, але поле бою залишилось за ними. Вишневчани відступили до Збаража, а Максим Кривоніс з військом рушив від Константинова на південь і, проминувши Меджибіж, 25 липня взяв приступом Бар. Місто, яке було укріплене не гірше за Полонне і до того ж займало важливе стратегічне положення. У Барі повстанці також захопили велику кількість зброї та інших військових припасів. Щодо бою за Бар є досить цікавий опис цієї битви. Фортеця Бар мала славу чи не наймогутнішої на Поділлі. Поляки дорожили нею і покладали на ці укріплення великі надії. З одного боку її прикривала річка, з усіх інших глибокі наповнені водою рови, а самі мури здавалися просто нездоланними. На кожне військо, яке хотіло туди піти, був досить сильний відпір, і не всі могли її взяти з наскоку. Але не наш генерал Кривоніс. Цього разу він наказав по навколишніх селах спорудити кілька пересувних веж, гуляй-городів, та нав'язати з десяток плотів. Посадивши на плоти десант, він звелів показати рови і закидати їх соломою і сіном, після чого він їх підпалив. Полум'я було небагато, бо ж все ж таки це було на воді, проте дим з такого підпалу створив справжню димову завісу, що приховувала дії українців. Під прикриттям димової завіси гуляй-города рушили під стіни, причому до місць, де здавалося полякам найнадійнішими та й найнедосяжнішими, і вони тримали там найменше людей. З пересувних веж кривоносівці вдерлися до міста, перед тим добре обстрілявши нечисленні охоронювані війська, які охороняли ці позиції, що дислокувались на місці висадки, які були не готові до такого розвитку подій. Тоді як основні сили поляків відбивали напади повстанців з боку річки та з боку головних воріт. У Барі повстанці захопили величезну кількість зброї, цілий арсенал, що мав піти на озброєння нових польських військ. Припало їм також кілька складів з продовольством. Це досить непогано підкріпило армію.